Чи спілкується він з іншими? Давайте будемо дивитись. І оскільки це розклад загальний, за особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм. Ми подивимося, який він. Давайте будемо дивитися, який він. Знаєте, от стосунки між вами незрозумілі через нього. От такого, знаєте, впевненості в тому, що ви з ним дійсно разом і ви будуєте своє нове життя, немає. Немає, тому що він для себе ще не обрав. Немає від нього цього такого посилу, знаєш, ти моя, я хочу бути з тобою, ми далі йдемо з тобою по життю. І я не можу сказати, що це прям нові стосунки, понімаєте? Тут у нас місяць закохані, то є це старші аркани, це означає те, що ви або добре один одного знаєте, або дуже важливу роль граєте. І оця людина не може визначитися. Тому у вас, да, у вас будуть сумніви стосовно того, тому що його поведінка може бути дуже неоднозначна, що він десь може, до прикладу, з кимось загравати, показувати, що ой, там мені там хтось сподобався, да, там десь він комусь посміхається і з кимось фліртує. Тому впевненості дійсно немає. Чи спілкується він з кимось? Ну так, більш-менш серйозно. Тобто королева жезлів, відразу жінка виходить. Да, спілкування на стороні однозначно воно є. І не одне. І не одне. Дивіться, одна жінка однозначно 100% просто. Це його колишня, з якою він спілкується, і, знаєте, якось дуже важко її просто відпустити. Там в минулому або в них діти є спільні, дуже спогади такі міцні, які його тягнуть назад. Йому дуже важко її взагалі відпустити. А друга баришня, вона на нього сама проявляється. Оця от королева жезлів, яка у нас вийшла перша. Тобто отут у нас колишня є, понімаєте? А отут у нас є та, яка сама йому може сама первосторчить, така, як там у тебе діла, понімаєте, під видом там колеги або когось іще. Тобто інші жінки біля нього є, однозначно. І щоб сказати, що він готовий щось змінювати, то ні. Він розуміє, що десь в якомусь сенсі він може робити неправильно, що він робить боляче вам, що він робить боляче там іншим жінкам, да. Але він це буде продовжувати. У вас не збігаються якісь ваші, то що бажання, знаєте, а ціль в цих стосунках. Ви можете хотіти чогось більш серйозного, а він такий, ну я тут, потім я там. Тому да, він з кимось спілкується, і він найближчим часом це спілкування не буде переривати, на жаль.